Всім привіт! Сьогодні ми оглянемо дуже цікаву гру з унікальною атмосферою, дивними персонажами та секретами міста BABBDI. Якщо це відео матиме хороший актив, то рубрика «Про що був» буде виходити частіше, ніж раз на місяць або більше. Ну, не буду затримувати і перейдемо до гри. BABBDI – це короткий досвід від першого лиця з невеликим наративом та елементами платформеру. Відвідайте місто BABBDI, покиньте район у зовнішньому кільці мегаполісу, познайомтеся з його мешканцями та знайдіть спосіб втекти звідси. Ви знайдете різноманітні предмети, які допоможуть вам у пересуванні по місту, наприклад, бейсбольна біта, кайло або мотоцикл. Гра починається з того, як ми з'являємося у багатоповерховому будинку. В одній з кімнат ми зустрінемо першу людину у цьому місті з ім'ям Івано, який дарує нам свою біту. Далі по коридору можна потрапити у квартиру Аскера, де він проживає зі своєю дружиною, з якою вони планують покинути місто потягом. Біля ліфту ми зустрінемося із Драгоджевіком, який скаже нам, що дружина Аскера хворіє та вони мають квитки для потягу та про те, як їм пощастило. Нам нічого не залишається, як спуститися на ліфті, і перед нами постає велике місто, по якому можна гуляти, виконувати невеликі квести або знаходити секретки. Детальніше про досягнення, секрети і тому подібне я можу розповісти у наступному відео, якщо забажаєте. Біля входу до будівлі, у якій ми з'явилися, можна познайомитися із Абоубі, який поцікавиться про те, що ми збираємося забиратися з міста. Він підкаже нам, що можна виїхати потягом, і про те, що станція тут недалеко. А чому він сидить в такій позі? Тому що йому так сказав лікар через якесь порушення. У цій ямі можна знайти кайло, завдяки якому можна дістатися на дах ось цієї будівлі та забрати собі, як я це називаю, гвинтокрил, на якому можна літати по всьому місту. Все ж таки наша ціль – це втекти з BABBDI, але в нас немає квитків, проте їх можна придбати в турагенції, тому відправляємося туди. Діставшись до магазину квитків, нас зустріне дуже велика біла голова, яка скаже, що квитків не лишилось. Тож з думкою про те, що ми тут назавжди, ми покидаємо цю будівлю і бачимо вже знайому нам людину, а саме Драгоджевік, який говорить наступне. Вони більше не продають квитки. Пам'ятаєш хвору жінку? Вона померла. Можливо, ти можеш взяти її квиток. Після чого він нам дає прилад, який буде вказувати нам на труп цієї жінки. Вже біля готелю можна побачити дуже багато мух, що свідчать про мертве тіло. Зайшовши у кімнату Аскера, він каже, що тіло його дружини дуже швидко розкладається, після чого він нам каже, що йому це більше не потрібно, і він дає нам квиток на потяг. Знайшовши залізничну станцію, ми маємо розламати дошки, після чого ми можемо потрапити всередину. Поклавши квиток до автомата, до нас приїжджає потяг, на який ми сідаємо, і гра закінчується.
На жаль, розробники не надали більше інформації про лор всесвіту гри та що сталося із цим містом. Звісно, можна будувати усілякі теорії, але хотілося б інфи від самих розробників. Також хотілося б дізнатися, хто є наш головний герой, бо про нього взагалі повний нуль. Світ гри для мене було дуже цікаво досліджувати, і тому я виконав усі десять досягнень, що є в неї. До речі, в Steam вона безкоштовна, і її також можна скачати з сайту itch крапка io. Не знаю, чи вийшло це відео більше ніж на п'ять хвилин, але про саму гру у цій рубриці мало про що можна розповісти, бо такі речі, як секретки, пасхалки або досягнення, краще розповісти у окремому відосі, який не стосується даної рубрики. Тож, якщо вам це відео сподобається, я можу зробити окреме відео про більш детальний розбір цієї гри. Наразі я не знаю якихось подібних ігор, щоб про них розповісти у цій рубриці. Тож, якщо ви не проти, я б хотів робити розбір більш популярних і більш великих по своїй структурі ігор, наприклад, як Метро або Сталкер. З приводу цього я зроблю голосування на сторінці спільноти і побачимо, що ви оберете. Ну, наразі це все. Дякую за перегляд і побачимось наступним разом.